У серпні двохтисячного диктатор Путін сказав.
Она утонула.
З усмішкою і загадковістю він коментує одну з найбільших трагедій Росії – аварію на підводному човні «Курськ». За двадцять чотири роки після того, теж у серпні, він скаже:
События в Курской области, как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Здавалося б, що спільного поміж трагедією Курського підводного човна та Курською офензивою українських сил оборони? Ну, щонайменше, реакція російської пропаганди, яка намагається вдавати, що все йде по плану.
Как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций, посмотреть на карту, на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
У дві тисячі двадцять четвертому році диктатор уже не посміхається і не жартує, однак знову маніпулює, бреше, звинувачує інших.
Потери вооруженных сил Украины драматически для них увеличиваются, в том числе среди наиболее боеспособных частей и подразделений, которые, которые противник перебрасывает к нашей границе.
Баренцове море – найбільше море Північного Льодовитого океану, найбурхливіше поміж усіх інших, тут штормить понад двісті п'ятдесят днів на рік. Жодних курортів, рясні припливи, величезна льодова кірка на поверхні. Саме тут, дванадцятого серпня двохтисячного року, сталася трагедія на підводному човні. Бурхливе і похмуре Баренцове море забрало усіх членів екіпажу. Хтось загинув одразу, хтось ще певний час кликав на допомогу. Але безуспішно. Курськ перебував біля північних воріт європейської частини Росії на навчаннях. Величезний атомний підводний човен, обладнаний крилатими ракетами П сімсот «Граніт». Його почали будувати у Сєвєродвінську у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, спустили на воду і ввели в експлуатацію за два роки. Курськ був частиною Північного флоту В М Ф Росії.
И к тому же по два-три месяца подряд подводники проводят в невероятно тесной железной бочке.
Незадовго до серпня президентом Росії вперше, але не востаннє, стає Владімір Путін. За ним уже тягнеться шлейф кривавих подій. Рязанський сахар, низка підривів житлових будинків у Москві, Волгодонську та Буйнакську, розпалювання ненависті до чеченців, замовні вбивства. Тим не менш, із небагатьох кандидатів, одобрених спецслужбами, Росія садить на престол Путіна.
Телевидение России ведет прямую трансляцию церемонии вступления в должность избранного президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Трансляцию ведут все федеральные телеканалы и радиостанции страны. Церемония проходит в Большом Кремлевском дворце.
За перші вісім років свого президентства Путін здійснив майже двісті закордонних візитів. Це сто вісімдесят сім крапок на карті світу, міста, населені пункти, географічні об'єкти. Крім міжнародних цяток, про які радісно співали російські пропагандисти, на карті були і внутрішні точки. Одна з них сіра, вицвіла, з присмаком аварії, бідності і відсутністю гарячої води. Відяєво.
Вода тут горячая была, когда приезжал Путин. На время приезда президента профилактические работы прервали. Это оказалось возможным в рамках гостеприимства.
Відяєво – це невелике селище майже на березі Баренцового моря. Саме тут базувався підводний човен «Курськ». Саме у таких умовах жили ті, хто керував ядерним об'єктом, хто мав би прославляти Росію на увесь світ. Звісно, тамтешні мешканці хотіли б, аби президент приїхав до їхніх країв. Зрештою, коли він прибув, на певний час увімкнули гарячу воду і навіть підлатали асфальт. Та ніхто з них не очікував, що причиною візиту Путіна стануть сто вісімнадцять смертей водночас.
Я, если бы, если бы я мог, знаете, вот если бы я лично мог, я бы сам туда залез.
дванадцятого серпня двохтисячного року події починалися банально для Росії із завуальованих погроз усьому світу, показу так званої міці. Атомний підводний човен «Курськ» мав обстріляти корабельне угрупування, а згодом торпедувати умовного противника. Роль ворогів виконували атомний ракетний крейсер «Пьотр Великий» і авіаносець «Адмірал Кузнєцов». Боєприпаси не містили бойової частини з вибухівкою, тож їх називали практичними. Усе пішло не по плану близько одинадцятої тридцять дванадцятого серпня, принаймні так стверджує офіційне слідство.
Флагман Північного флоту, важкий атомний ракетний крейсер «Пьотр Великий», розташувався набагато ближче до місця катастрофи, ніж підводний човен «Карелія». Саме по ньому мав стріляти практичною торпедою «Курськ». Але замість стрілянини акустики на Пьотрі Великому зафіксували два вибухи. А сам Пьотр Великий струсунуло так, наче це був легкий баркас, а не величезний корабель водотонажністю двадцять шість тисяч тонн. Від гідродинамічного удару у членів екіпажу підігнулися коліна.
У цей час у четвертому торпедному апараті Курська вибухнула практична торпеда шістдесят п'ять сімдесят шість А. Підводний човен різко почав йти на дно, опустився до глибини ста восьми метрів. Там раптом пролунав другий вибух. Він знищив усю носову частину субмарини. Допоки човен опускався на дно, туди ж спускалися і шанси вижити.
Більшість членів екіпажу у відсіках з першого по третій загинули відразу або протягом лічених хвилин. Ті, що вижили, зібралися в дев'ятому відсіку. Пошукова операція починалася о двадцять третій тридцять, а близько третьої двадцять ранку на наступний день субмарину намацав на дні ехолотом Петро Великий. Перший рятувальний корабль прибув на місце аварії о десятій ранку, тринадцятого серпня.
Саме у цей час розпочинається низка подій, що змінить Росію назавжди, але не викличе бажаного ефекту відповідей від влади. Затягування розслідування, мовчання, брехня, хамство. Словом, найбільш впізнавані традиції Росії вилізуть на поверхню. Рятувальна операція розтягнеться не на години, а на дні. Місцеві рятувальники кілька разів намагалися пристикувати спеціальний апарат до аварійного люка субмарини, аби проникнути всередину. Після неуспішних спроб заявили, що спеціальне металеве стикувальне кільце було пошкоджене, проникнути всередину не вдалося. Свою допомогу запропонували Велика Британія та Норвегія. Росія довго мовчала і пустила іноземних водолазів тільки двадцятого серпня, через вісім днів після аварії.
За добу вони відкрили рятувальний люк. Ті двадцять троє, що спершу мали шанси вижити, на дев'ятий день рятувальної операції уже не дихали.
Підводники просили про допомогу та відчайдушно стукали кувалдою чи іншим металевим предметом більше двох діб з другої години ночі тринадцятого серпня до вечора чотирнадцятого числа. У гідроакустичних журналах кораблів та суден останні стуки зафіксовані об одинадцятій годині чотирнадцятого серпня. А за даними свідків, стуки тривали до вечора того ж дня. Їхні сигнали СОС зафіксовані, записані на магнітну стрічку гідроакустичною службою флагмана Петра Великого. Експертиза магнітних записів стверджує, що стуки робила людина з міжвідсічної перебірки підводного човна. А ось висновок слідства, багаторазово згадувані у свідченнях справи шуми та стуки, раніше класифіковані експертами як сигнали лиха, видавалися не з атомного підводного човна «Курск», а з підводної частини надводного корабля, який був поза межами загибелі підводного крейсера. Який же ідіот міг сидіти в трюмі корабля і дві доби вистукувати молотком по переборці позивні СОС, коли в нього під кілем боролися за життя, сподівалися на порятунок, гинули у вогні двадцять три бойові товариші. Це блюзнірство.
Слідство твердило, загинув екіпаж майже одразу і повним складом. Однак цій офіційній версії суперечить записка капітана-лейтенанта Дмитрія Колєснікова, командира турбінної групи дивізіону руху з сьомого відсіку. Перед смертю він залишив коротку розмиту нотатку. У ній зізнався у любові до дружини, а потім коротко написав: «Шансів більше немає». Десь у час, коли Колєсніков пише записку, що згодом стане знаменитою, Путін терміново перериває свою відпустку. Перші дні після аварії він все ще мовчить. Та коли росіяни за кілька днів дізнаються про аварію, диктатор зітхає. Насолодитися сочинською резиденцією новоспеченому президенту не вдасться. Лише за кілька днів після трагедії Курська Путін виходить із лаконічною заявою.
Можно только констатировать, что все, что можно делать для спасения лодки и экипажа, все моряками предпринимается.
Звісно, що це брехня. Вісім днів російське командування думало і гадало, перш ніж допустити норвезьких водолазів. Іноземні фахівці впоралися менш ніж за добу. Саме стільки часу, ймовірно, знадобилося б, аби врятувати двадцять трьох членів екіпажу, що перебували у дев'ятому відсіку. Путін також каже, що флот мав усі необхідні рятувальні засоби, і вони були повністю справні. Це теж брехня. Північний флот мав лише одне застаріле рятувальне судно «Міхаїл Рудніцький» і три рятувальні апарати. Усі вони неодноразово ламалися у ході рятувальної операції. Жоден із апаратів не міг здійснити стикування з люком дев'ятого відсіку. Рейтинг Путіна почав опускатися до Курська. Відтак справу зам'яли. Розслідування нібито встановило, що Курськ затонув через вибух бракованої торпеди на борту. Генеральний прокурор Владимир Устінов у лютому дві тисячі другого року сказав, що під час розслідування виявили серйозні порушення з боку командування Північного флоту і екіпажу загиблої субмарини.
Вот я не хочу, чтобы голословно как бы обвинение ложилось вот на самих подводников, да? Что вот торпеда неисправна. Ну как, не досмотрели. Это же кто? Вот я не хочу. Если руководство виновато, да, пусть бы они отвечали.
Але нікого не покарали, справу закрили через відсутність складу злочину. Винних не знайшли, бо начебто ніхто не міг передбачити, що станеться вибух. Та чи справді не міг?
Підводний човен не випробовувався на робочій глибині занурення, не перевірялися комплекси цілевказання та наведення, окремі системи штурманського обладнання, гідроакустичного комплексу та багато інших систем та механізмів. Коли у серпні двотисячного командування Північного флоту усвідомило, що аварійний корабель лежить на дні Баренцевого моря, сподівання покладалися на рятувальні апарати А С тридцять два одинадцять та А С тридцять чотири. У листопаді-грудні дев'яносто четвертого року з побудованим підводним крейсером ці апарати не стиковувалися. Якби при державних випробуваннях була перевірка, можливість їхнього присмоктування до комінс-майданчика рятувального люка, то майже зі стовідсотковою ймовірністю можна стверджувати, що двадцять три моряки, які перебували в дев'ятому відсіку, залишилися б живими.
Крім того, до місця трагедії упродовж восьми днів не допускали міжнародних фахівців. А що, якби вони відкрили люк раніше? А що, якби човен добре перевірили під час виробництва на випадок таких подій? Історія не знає слова «якби», не знає їх і політика. Рівень цензури, що до Курська давав змогу журналістам ставити владі питання, а родинам вимагати відповідей, перетворився на петлю на шиї свободи слова. Звідтоді її вже не існувало.
Я считаю, что поведение нашего президента аморально в этой ситуации. Он верховный главнокомандующий, и в то время, когда его подчиненные находятся в столь драматической ситуации, в ужасной ситуации, он не имеет права отдыхать в Сочи. А второе, я считаю, что он слишком поздно позволил иностранцам, ну, в первую очередь британцам, оказать помощь.
Але Путін ще раз став президентом. І ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще. Здавалося б, воно більше до нього не прийде. Навіть у страшному сні Курськ залишився на початку двадцять першого століття. Більше йому не скажуть: пане президенте, там Курськ. Але воно повернулося дві тисячі двадцять четвертого року. Те саме відчуття, що будуть питати і будуть вимагати відповідей. Якщо минулого разу головні події відбувалися у Відяєво, то цього разу посунулися південніше на понад дві з половиною тисячі кілометрів. Усе відбувалося в Суджі.
Е, Дорогі українці, заїхав он в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам, вибор не очень.
Вибір був не дуже і в російського президента Владіміра Путіна. Воно, ось це погане відчуття для диктатора, мало голос Володимира Зеленського, план Олександра Сирського і мовчало західними чиновниками. Воно мало берці українських військових, а подекуди і звичайні кросівки.
З перших днів війни ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душею. два два п'ять. Рабів до раю не пускають.
Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому.
І справді, війна прийшла до росіян додому. До тих, хто підтримував війну, і тих, хто мовчав про неї. До тих, хто відправляв своїх рідних у ролі загарбників, і тих, хто був байдужим до всього навколо, доки воно не стосувалося холодильника.
У вас все їсти, пити хватає всього.
Да если пить, мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли.
Це ж ваше все, це ж не наше.
Водички набрали питьевой, консервы взяли.
Усе почалося наприкінці липня з кількаденних авіаударів, а вже шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року українські сили оборони прорвали державний кордон і зайшли вглиб Курської області. Вони стрімко просувалися у Суджанський і Кореневський райони, і не дивно, у регіоні була майже відсутня оборона. Улюблена розвага росіян знайти винних провалилася, тож винними робили всіх – строковиків, що були близько до кордону, губернаторів, місцевих. Тільки не Путін. Ні, він вдавав із себе менеджера, господарника, главу міцної держави.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны. Выдавить, выбить противника с наших территорий и совместно с пограничной службой обеспечить надежное прикрытие, прикрытие госграницы.
Та чи такі міцні ці кордони, чи такі різкі червоні лінії Кремля? Тим не менш, українських військових супроводжувала тиша. Спершу жодних голосних заяв, жодного розголошення планів, воно не раз підводило раніше. Міжнародні оглядачі почали виходити з гучними й терміновими матеріалами про так звану Курську операцію. Це був той випадок, коли Україна знову з'явилася на перших шпальтах міжнародних видань, щоправда, з нюансом.
Хоча точна мета вторгнення України не зрозуміла, окрім потенційного відволікання російських військ від східної Донецької області України, Київ може намагатися отримати е, важіль впливу на майбутніх переговорах, вважають аналітики. Одна з оцінок показала, що українці намагаються перешкодити російським силам, які рухаються до Харківської області на південний схід від Сум, сказав офіційний представник США. Інший чиновник стверджує, що більш ймовірно, що Україна хоче е, перенапружити російські війська, а не захопити місцевість і утримувати їх протягом тривалого часу. Росія не має живої сили, куди вона могла б надіслати підкріплення, зберігаючи свою поточну позицію та чисельність сил як у районі Харкова, так і на сході, сказав другий чиновник. Треба звідкись брати сили. Наступ під Курськом спричинив новий тиск на Путіна, оскільки російське цивільне населення було змушено евакуйовувати під бомбардуваннями, які українці терпіли більше двох років.
Усі повернули голови у бік заходу, сподіваючись на реакцію, і вона з'явилася. Щоправда, росіянам чомусь не дуже сподобалася. Меттью Міллер, речник Держдепартаменту, заявив, що Росія атакувала Україну з Курської області і що Сполучені Штати підтримують право Києва на захист. Спершу російські військові спішно покинули цивільних на призволяще, а згодом взагалі вирішили, що КУРСЬКА область не так вже й потрібна.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете?
Я понимаю.
Не, недаром, кстати, я надеюсь, что к этому и готовятся, потому что недаром столько эвакуации.
Не будем, не будем наши планы, так сказать.
Иначе чего эвакуировать столько тысяч людей?
З одного боку, російський президент має справу з дуже дорогою війною в Україні. Цей конфлікт докорінно змінив глобальний геополітичний ландшафт і залишив Москві мало альтернатив, окрім невтішного і складного управління альянсу з Китаєм, Іраном та Північною Кореєю. З іншого боку, це ще більше підриває уявлення про власну компетентність Путіна та його ключових військових керівників у їхній здатності захищати національну безпеку Росії.
Ця операція стала подекуди відчайдушним кроком українських сил оборони. Лінія фронту у Донецькій області руйнувалася, особливо навколо матеріально-технічного вузла Покровська. І так з'явився план головкома.
Сирський погано розбирається в політичних інтригах, каже джерело в оточенні генерала. Він добре вміє у війну. Розглядалося кілька сценаріїв наступального натиску на найслабші місця російської лінії. Удар по Брянській області на півночі, атака в Курській області чи поєднання двох або більше. Головна мета полягала в тому, щоб відвести війська від оточення Донбасу та здобути козир для будь-яких майбутніх переговорів. Генерал Сирський тримав свої плани в секреті, ділячись ними лише з невеликою групкою генералів і силовиків. Він спілкувався з президентом віч-на-віч, без його оточення. Значну частину розвідувальної роботи виконувала армійська розвідка, а не ГУР. Українську військову розвідку включили лише на пізньому етапі.
Західних союзників також не повідомили, стверджує джерело видання The Economist. Сирський мав дві попередні операції, підірвані Заходом. Один був витік росіянам, а в іншому випадку було наказано припинити план. Обмеження спілкування дозволило українським силам оборони розпочати атаку до того, як росіяни зрозуміли, що відбувається. За часів першої події Курськ Путін всміхався, нахабнів, мовчав. Та все ж зумів утриматися на престолі на довгі роки опісля.
Цікаво, як буде після цього Курськ? Покаже лише час.